З якого віку можна запитувати, що дитина думає чи відчуває по тій чи іншій ситуації? Дякую дуже, Елена, за запитання. Е, спочатку, коли дитина маленька, коли дитині рік, уявіть собі рік, е, і вона, наприклад, е, е, гралася і щось зламалося. І вона починає засмучуватися. І ми кажемо дитині в рік: сонечко, ти засмутилася, бо твоя пісочна пасочка зламалася. Так, тобі дуже сумно. А, дитинка підростає, які ситуації, і ми кажемо, зараз ти розізлилася, тому що Федя не поділився з тобою іграшкою. Так, ти дуже розізлилася. Тобто, спочатку ми кажемо дитині, я розумію, що може бути похибка в інтерпретації, але в принципі більш-менш ми відчуємо ці примітивні такі, да, базові емоції, ми відчуємо. І ми дитині говоримо, що з нею зараз відбувається. І якщо, в принципі, у вас вже було декілька років, або там, якщо хоча б рік того, що ви регулярно дитині називаєте, що вона зараз відчуває, ти, ти злякалася, ти засмутилася, ти образилася, ти розізлилася, то, в принципі, вже в чотири-п'ять років дитина спочатку починає підтверджувати або заперечувати ваші слова. Наприклад, дитинка впала, і ви можете сказати: я бачу, ти злякала, ти, ти злякалася. Вона може сказати: ні, не злякалася, мені просто боляче. Да? Тобто дитина вже має бекграунд і розрізняти якісь емоції, і вона може вже е, відповідати вам, звірятися з вами. Е, в... Але в цілому я вам дуже рекомендую, поки діти дошкільнята і молодші шкільнята, ви їм е, спочатку ви говорите директивно, ти зараз вдарилася, тобі там, ти, ти, тобі боляче, ти злякалася, тобі страшно. Трошки згодом ми запитаємо, тобі зараз страшно? Е, там, тобі зараз образливо? І вже там, коли буде е, передпідлітковий вік, вже можна запитувати, що ти зараз відчуваєш.